And now the undisputed cruiserweight champion of the world, Alexander
Я же слышал, что Тони Белью хочет победителя этого турнира. Эй, my dear friend, я готов.
Ставши абсолютним чемпіоном світу у першому важкому дивізіоні, Олександр Усик не відразу зазіхнув на хевівейт. Попереду ще було останнє випробування серед крузерів – британець Тоні Белью. Їхня битва – це вже частина історії боксу, по ходу якої українець поступався. Як англійський бомбер назвав Сашка перед боєм, як розгорнулося їхнє протистояння та що було після, пригадуємо на каналі ТАЙК МАЙСОН.
Let's get this party started!
Тоні Белью – це цікава персона британського боксу і не тільки, адже починав боксер на прізвисько Бомбер із кікбоксингу, де мав статистику 100 перемог у 104 поєдинках. Але бокс у його житті усе ж таки переважив. Перекваліфікувавшись, Тоні непогано себе показав у новій дисципліні, не раз вигравши внутрішні турніри. Але стати головною зіркою аматорського боксу в Британії йому так і не вдалося. Тож у 2007 році він дебютував серед профі. Починав дуже навіть непогано, виступаючи то серед напівтяжів, то серед крузерів. Проте в light heavyweight йому не судилося стати чемпіоном. Він двічі виходив битися за повноцінні титули проти Натана Клеверлі та Адоніса Стівенсона. Проте в обох випадках йому чогось не вистачало для перемоги. Після поразки Адонісу, якого пам'ятають фанати Гвоздика, британський боксер остаточно для себе вирішив: потрібно не ганяти вагу, а піднімати. І прийняв рішення з кінцями перейти в перший важкий дивізіон. І не прогадав. Маючи неординарний стиль ведення бою і насправді дещо незграбний вигляд, Тоні викидав довгі прямі та міг своєю кувалдою точно вгатити по голові противника. І це працювало. Одна з тих речей, які добре характеризують противника Усика, це психологічна стійкість. Він ніколи не прогинався емоційно, якою би не була напруга. Та й взагалі зарекомендував себе як боксер, який здатний виходити в ролі андердога, але долати свою опозицію. Відтак, коли доля знову звела його з Натаном Клеверлі, уже в більшій вазі, Тоні зумів пройти свого кривдника роздільним рішенням. Нехай тоді на кону і не стояло нічого. А вже за рік, у 16-му, Тоні вийшов на бій за вакантний пояс чемпіона світу WBC проти Ілунги Макабу. Міцний африканський горішок, від якого чекали потужної опозиції, не дожив навіть до четвертого раунду.
Bellew's going for it. Bellew flat out here. What's Makabu got? He's in trouble. He's stopped.
А далі було цікаво, адже Белью мав можливість утримувати свій пояс і захищати його, але зажадав дещо іншого, чогось більш хайпового і грошовитого в Британії. Британське дербі. Девід Хей і Тоні Белью домовилися про бій у надважкому дивізіоні. Хеймейкер був фаворитом того протистояння, а його грізна плюха могла просто розчавити Тоні. І він це навіть передбачив, написавши заповіт перед тією битвою зі співвітчизником. Хоча сама битва розгорнулася дещо інакше. Справа в тому, що Хей лідирував по ходу бою, але в шостому раунді травмував ахіл, через що вже не вивозив тієї інтенсивності. Бомбер скористався цим, перехопив ініціативу та відправив Девіда лікуватися в 11-му раунді.
He says, come on.
David Haye showing immense bravery here.
He's got to hold. I don't think Haye should be brave. I think he should just hold.
Bellew short on his big start. It's repeat for Tony Bellew.
Але ж і Девід Хей не був би собою, якби не почав багато балакати. Тому після своєї поразки він заявив, що якби не та травма, він би переміг. Тому потрібен реванш. Белью погодився. Тоні хотів довести, що його перемога не випадкова. І яким би він не був андердогом, проте ще раз достроково переміг Хея уже в п'ятому раунді. Белью вже було 35. На боксерську серію він уже ніяк не встигав, взагалі хотів завершувати кар'єру, але враз, якщо була якась можливість встрягнути в якийсь класний двіж, то він тільки за. Тоні заявив, що хотів би провести бій проти чемпіона боксерської суперсерії ще до того, як було відоме його ім'я. А вже потім рукавички на цвях. І навіть побачивши перформанс Усика в Москві, британець не злякався та пішов до кінця, взявши цей останній виклик у кар'єрі. Сашко після перемоги над Гасієвим у 18-му році у Москві насправді мав би перепочити, тому що він і так цього року провів два поєдинки, але попереду майорів іще третій. І Усик також погодився на заключний виклик у крузервейті у своїй кар'єрі. Усі класні суперники вже закінчилися, адже брали участь у WBSS. А Тоні був єдиною кандидатурою з іменем та готовий прийняти виклик. До всього бій у Великобританії – саме те, що потрібно Сашкові. Адже К2 підписали угоду з Мечером про співпрацю щодо Усика. Український діамант потрібно було виставляти на британський ринок. І відпочивши лише місяць, Усик знову занурився у тренувальний табір, аби в листопаді 18-го у Манчестері виставити 4 свої чемпіонські пояси проти Тоні Белью. Судячи з кадрів, табір був достатньо веселим в українця. Хоча навіть уявити важко, який це рівень навантаження. Тогоріч Сашко провів 3 титульних поєдинки проти надскладних суперників – Брієдіс, Гасієв, Белью. Варто відзначити роботу всієї команди. Аби тримати такий рівень, потрібна комплексна робота. Тренування, забезпечення, психолог, логістика, харчування – усе це має бути на найвищому рівні. Харчування – це для мене, до речі, особистий біль, тому що я люблю тренуватися рано. Але виходиш зранку, а поїсти нема де. Всі ще закриті. Щоправда, є один лайфхак. Якщо хочете комплексно поїсти, поки всі ще сплять, є одне дійсно круте місце. Дуже вам дякую, спасибі. Друзі, на годиннику 7 ранку, а мене вже смачно та комплексно годують. Проте цього разу я зупинюся на легкій страві, це курочка по-діжонськи. Вок мені ідеально підходить, адже це не тільки про хот-доги. Я б іще їхній чизкейк взяв, якби не йти на тренування, звісно. Вок працює постійно за винятком комендантської години, тож і о 6 ранку сніданок вас буде чекати. Якщо хочете поїсти раненько або навпаки дуже пізно, це ідеальний варіант. Тож, якщо хочете підзаправити свій бак, залітайте на Вок, а я погнав тренуватися.
Нехай раніше Тоні Белью був достатньо гарячим на слівце, проте до Олександра Усика була максимальна повага. Я маю те, чого нема в нього. Разовий нокаутуючий удар. Я можу вирубити цього хлопця одним попаданням. Знаєте, як воно буває? Усього мить, усього одна помилка, усього одна секунда. І все, він на канвасі.
У него есть то, чего нет у тебя, это сила удара.
Он шутит.
Superstar.
I'm No.
Superstar. Superstar.
No, no, no.
Megastar.
Скажи, что звезды гаснут.
I think you understand.
I'm not a star.
Megastar.
No.
Усик із перших хвилин запропонував британцеві маневрені ноги, гру тулубом та нечасті випади з джебом. Сашко не був активним з перших секунд. Це вже звична історія. Хоча це лише перший бій, коли в куті козака був його чинний тренер Юрій Ткаченко. Белью доволі нетипово для боксера пересувався по рингу, різав кути Сашкові і частіше завдавав удари. Звісно, не всі вони були влучними, проте на старті активніше виглядав саме Тоні.
Southpaw Bellew, orthodox. It's going to open up opportunities potentially for Bellew with the right hand as well.
Прийнято вважати, що якщо ти хочеш створити проблеми Усику, піди на нього дуже нахраписто, брудно, використай фізичну міць і затисни його в лещатах своїх ударів. Але Тоні Белью пішов іншим шляхом. Мовою боксу він сказав Сашкові: «Піди на мене!» І Усик став наступати, а британець цим користувався. Слід віддати належне, у 35-річного боксера був хороший таймінг. Він чітко реагував на випади українця і бив точно в розріз. Прямі удари Белью доходили до цілі.
It was a good, sneaky, straight right hand by Bellew.
Bellew talking to him. He's talking to him, Dave.
Ось такі провокації підливали масло у вогонь, змушуючи діяти Сашка гостріше. Усик починав активніше наступати, але й Белью, чорт забирай, та це просто зменшена версія Ф'юрі в захисті. Ви лише подивіться, Тоні також має дещо незграбний вигляд, але при цьому дивовижно відчуває, коли на нього наступають, і дещо дивною роботою маятником ефективно йде від ударів. Чудернацький боксер, але й Усику з ним непросто. Суддівські картки показали, що британець забрав у Манчестері 3 стартових раунди. Фантастика!
He's going to walk away with the second round.
Look at Bellew.
Попри непростий початок, у куті українця було спокійно. Більш вигідні моменти для Усика з'являлися тоді, коли він виманював британця на себе, адже діяти в розріз другим номером українець любить і сам. Перевага абсолютного чемпіона в техніці була очевидною. Удари Усика зразкові, проте поставали складнощі з тим, аби їх донести до макітри британця. Белью віртуозно грав тулубом і майже не давав у себе влучати. Тактично грамотний боксер, годі й казати. З четвертого раунду Усик не змінив свого пресингу, а тільки посилив його. Це ставило суперника в незручне становище, він реагував емоційними випадами. А це саме те, що й потрібно Сашку. Кожен, навіть найменший крок англійця вперед супроводжувався бодай би джебом українця. А як вам такі маневри від Белью? Циганський танок не нагадує?
An argument.
Usyk is the classier fighter in these exchanges, but when Bellew can answer with clean right hands.
Сашко все ще поступався по раундах, але і Белью вже не виглядав такою страшною загадкою для українця. Наш козак кілька разів міцно спіймав противника на вході. Попереду іще довга дистанція поєдинку і з'являється розуміння, яку протиотруту діставати в роботі з цим бійцем. Слід відзначити, що Тоні дещо просідає після змістовних пропущених хуків. Поцілувавши кілька разів Усика в рукавички, британець уже не так нахабно викидається зі своїми серіями. З п'ятого раунду ця гра почала дедалі більше перетікати в класичне протистояння технік, коли обидва пробують перебоксувати суперника, дочекатися його помилки. Погодьтеся, це те, що добре вдається Усику. З'являлося відчуття, що українець зміг затягнути Белью на глибоку воду. Сашко запропонував високий темп, такий, який Белью було не під силу тримати впродовж довгого часу. Там, де британець викидав один, Усик три, де Белью два, по ньому вже летіло чотири. Функціональна підготовка – одна зі значних переваг Сашка майже в кожному бою. І цей винятком не став. На честь британця зазначимо, що він не плив і старався використовувати свою довжину рук. Це виходило не завжди. Проте Тоні стояв непохитно і продовжував перемагати на картках у суддів. Однак ініціативу було перехоплено.
Got a fun fight here. We have a very interesting.
We have a nice chess match here because it's a fast pace.
Свідомо віддавши старт поєдинку, Усик став нагнітати в другій третині і технічно переважав Белью. Проте високий клас, досвід та потужний крос – це та зброя англійця, яку не можна списувати з рахунків. Адже навіть під час результативних атак Сашка суперник усе ж встигав засунути свій прямий. Пресинг українця після половини дистанції ставав усе більш інтенсивним. Як би Тоні не старався, але витримувати високий темп проти молодшого та витривалішого спортсмена важко. І навіть при цьому англієць примудрявся непогано влучати.
Landing that lead right hand and giving Usyk more opportunity to,
Перед восьмим раундом кут претендента був активним. Боксера намагалися зарядити на ударний відрізок бою, нагадуючи, це твоя остання битва, викладися по максимуму. Але погляд у Белью був приречений. Вийшовши на восьму трихвилинку, Сашко почав достатньо обережно. Це класичний легкий джеб, немов котяча лапка, і підступи в бік Тоні. А Белью використовував довгі хуки, аби не стільки потужно влучити, скільки подалі відігнати українця від себе. Однак помилявся, через що пропускав миттєво. Белью дуже низько прибирав голову, де вже чатувала ліва рука чемпіона. А добре струхнувши опонента, Сашко видав ідеальну двійку.
and then drag that left hand back behind him and score. And then he nailed him right in the middle. Down is Bellew.
Oh!
I don't mean to overplay the idea of this guy going up and shaking the heavyweight division up, but it's in play when you have this type of
Падіння прямо в канати виглядало моторошно. Британець ще спробував піднятися, але це було марно. Белью зробив усе, що зміг, але довго знаходитися в одному ринзі з Усиком було неможливо. Сан Санич по-самурайськи подякував противнику за цей бій. Відзначимо, що повага між бійцями була присутня до бою, під час та після нього. У 18-му році Усик здобув свою першу перемогу вже під керівництвом Юрія Ткаченка, який тренує Сашка досі. Британець був у розпачі, навряд він хотів бути нокаутованим у своєму останньому поєдинку в кар'єрі. Проте, як на мене, Антоха Белью гідний поваги своїм боксом та поведінкою. Влупіть лайк, якщо ви про нього такої ж думки. Я програв одному з найкращих боксерів світу. Він виграв абсолютно чесно. Він дивовижний боксер. Олександре, ти великий чемпіон. Ти найвеличніша людина, з якою я колись ділив ринг.
He deserves all the success in the world.
Thank you.
I only wish you greatness.
Thank you.
Після бою Сашко відзначив, що це був важкий рік, тож серед його найближчих планів як слід відпочити із сім'єю. Боксера тоді питали стосовно майбутньої цілі і можливої битви з Ентоні Джошуа. Проте в той вечір більш чітко про можливість такого поєдинку говорив не Усик, а промоутер Олександр Красюк. А після були іще британські скальпи, які зняв український боксер. Це Чісора і це двічі Ентоні Джошуа. Проте який із цих поєдинків найбільш пам'ятний саме для вас? Чи це все ж таки Ентоні Джошуа і це протистояння, чи все ж таки ця перемога нокаутом? Напишіть у коментарях, я обов'язково почитаю. А ще нагадую, що підписка і дзвіночок зближують вас з українським Ютубом. Тайк Майсон, Макс Діденко. Скоро побачимось!